Привіт! Пропоную зробити невеличке заняття зі стрейчингу. Готуйте килимок, ноги ставимо на ширину плечей. І ми будемо робити вдих, на носочках підніматись і на видихі опускатись на стопи. І ще продовжуємо. Вдих, видих. Ще два рази зробимо з вами. Вдих, видих. І ще один. Хорошо потягнулись на носочках. І опустились вниз, видих. Поставимо стопи широко, паралельно. Руки потягнули в сторони. І ми тягнемося праворуч за рукою. І ліворуч. Праворуч. Не забуваємо дихати. Дихання не затримуємо. Витягуємо бокову поверхню тіла. Кожен нахил намагаємось зробити глибшим, ніж попередній. Зупинимось. І будемо опускатись випад на праву і на ліву ногу. Не поспішаємо. Таз направляємо назад. Коліна вперед не виступають за стопу. Спокійно, плавно на праву, на ліву ногу робимо такі перекати. І кожен раз давайте будемо опускатись нижче. Якщо треба, поставте ширше стопи. І дихаємо. Не забуваємо дихати. Тепер поставимо руки по центру і продовжуємо такі перекати. Ви вже можете чуть нижче опускатись. І ще продовжуємо. Вісім, сім, шість. Руки стоять на місці. Руки ми нікуди не двигаємо. Ми робимо ще один раз. І робимо останній раз на праву ногу. Розвернемося. Випад. Зверніть увагу, що ваше коліно знаходиться над п'яткою. Руки ми поставимо по обидві сторони від стопи, ліве коліно ми піднімаємо і провалюємо таз вниз, штовхаємо. Уявляйте, що у вас хтось ось тут на сідниці давить і штовхає вас на п'ятку от сюди. Пружинками, пружинками вниз, вниз. Чотири, три, два. Тепер ліва рука залишиться на килимку біля стопи. Праву руку ми піднімемо і витягуємось. Не провисає коліно лівої ноги. Ліва нога сильна. І дивимося на пальчики правої руки.
Чотири, три, два. Праву руку поставимо на килимок біля стопи, а ліву руку ми піднімаємо і не забудьте розвернути свою ліву стопу. Стопа паралельна короткому краю килимка. Дивимося на пальчики лівої руки. Нога ліва сильна. Чотири, три, два. Опустимо руки. Упор на ліве коліно зробили. Піднімаємось. І ще трошечки штовхаємо таз. Ми так, знаєте, провалились ще вниз. Залишайте коліно над стопою. Ось так от не треба робити. Це неправильно. І якщо буде сильно тупий кут, це теж неправильно. Прямий кут. Провалюємося тазом вниз. Вже можете відчувати, як потягується тут передня поверхня стегна. Ще трошечки побудемо. Чотири, три, два. Чудово. Ми можемо розслабитись. Спочатку станемо в упор на два коліна. Коліна ставимо поруч. Руки поставимо під плече приблизно. І покачаємо таз вправо-вліво. Розслабимося. Поставте зараз ліву ногу вперед. Не забувайте, що у нас тут прямий кут. Руки по обидві сторони від стопи. Праве коліно ми піднімемо і провалюємося. Пам'ятаєте, нас ніби хтось тут за попу штовхає вниз. Права нога сильна, коліно не згинається і не провалюється вниз. Дихайте. На видохі тіло розслабляється і стає таким більш податливим таким. Чудово, ми можемо зупинитись, залишити праву руку біля лівої стопи, а ліву руку підняти, потягнутись пальчиками догори і дивимося на пальчики лівої руки. Плечі розкриваємо, шию не вижимаємо. Чотири, три, два. Ми поміняємо сторону. Не забудьте розвернути праву стопу. Стопа паралельно килимку. Опускаємо руку. Обережно опускаємось на праве коліно. Ще трошечки побудемо в цьому положенні. Провалюємося тазом знову вниз. Не забуваємо контролювати прямий кут в коліні. Коліно над п'яткою. І спокійно дихаємо, розслабляємося. Вдих, видих, розслабились. Трошечки ще більше провалились вниз. Відчуваєте, як розтягується ось тут стегно правої ноги. Плечі розслабте.
Чотири, три, два. Можемо поставити руки на килимок, обережно вернути ліву ногу до правої. Чудово. Розслабимо таз. І зараз ми зробимо упор на правий лікоть, на ліве коліно, а випрямимо праву ногу і ліву руку. Тобто протилежна сторона зігнута і протилежна сторона пряма. Пряма рука і нога тягнуться, витягуються, і ми спокійно дихаємо. Робимо декілька вдихів-видихів спокійних. Чотири, три, два. І ми міняємо сторону. Витягуємось. Пряма рука і пряма нога, вони наче як витягуються вперед і назад. Ви себе як наче розтягуєте всі сторони. Поміняємо сторону зараз. Дихаємо. І ще разочок міняємо сторону. Чудово. Знову станемо в положення на чотирьох. Вирівняли спину, макушка, копчик тягнуться вперед. Витягуємось руками, наче як відштовхуємось від підлоги. Не провалюємося ось так вниз. Поставимо ліву руку собі на потилицю, розкриваємося, робимо вдих, закриваємося, робимо видих, лікоть тягнеться вниз. І ще вдих. І на видихі вниз. І ще вдих, видих. Продовжуємо. Робимо останній разочок. Опускаємо ліву руку, працюємо на другу сторону у нас. Вдих. І вниз видих. Ще вдих. У нас зараз буде останній повтор. Вдих. І вниз видих. Поставимо праву руку на килимок, руки під плечима. І зробимо кошку. На вдохі прогнулись. На видохі округляємо спину, животом виштовхуємо спину, живіт втягнутий. Хорошо прогнули спину. І ще вдих. І видих. Самостійно робимо вдих, видих. В своєму темпі.
Вирівнюємо спину, спина рівна. І ми зараз витягнемо ліву руку паралельно підлозі і наче зробимо таку скрутку. Робимо вдих і робимо скрутку. Ми тягнемося рукою і попою в праву сторону. У нас витягується зараз ліва сторона. Чотири, три, два. Поставимо руку. Права рука випрямлена, вдих. І на видохі ми робимо таку скрутку. Витягується права сторона. Опускаємо руку. Сідаємо. Ви можете сісти або сідницями на п'ятки, або можете сісти, схрестивши ноги, як вам зручніше. Руки поставте на килимок, вдих, і на видохі ми тянемося праворуч. Права рука згинається в лікті, щоб ми максимально могли зробити нахил. Але не треба, щоб плече верхнє завалювалось вперед. Нам треба зберегти ось лінію пряму. Міняємо сторону, вдих і на видохі потягнулись. Спокійно в темпі дихання ми робимо нахили по сторонам. Вдих, видих. І можете відчувати, як кожен ваш нахил стає глибшим, ніж попередній. І ще вдих і видих. Давайте зробимо по останньому. На праву сторону зробимо останній раз. Вдих і на видохі зробимо останній раз на ліву сторону. Чудово. Випрямляємося. Поставте руки собі за, на потилицю. Вдих. Постарайтесь максимально локті розкрити і на видохі округляємо спину і з'єднуємо лікті. Якщо вам зручніше буде, можна це зробити в цьому положенні. Вдих, так може спина більше розкриватись буде. І видих. Що округляємося. Подивіться збоку, як це буде. Хорошо прогнулись і на видихі округляємося. Давайте ще два рази. І вниз. І останній разочок ми робимо вдих і видих. Чудово. Опускаємо руки. Завершуємо тренування, як завжди, вдихом, ще видихом. Ще прекрасний вдих. <clears throat> Прекрасний видих. Якщо вам було приємно зі мною займатися як з тренером, запрошую вас в мій онлайн-клуб тренувань. В онлайн-клубі ви будете отримувати кожного тижня ось такі тренування. Тільки це тренування буде тривати тридцять-сорок хвилин. Це буде кардіо, силове і йога або стрейчинг. Ось це ми з вами зробили, це у нас був стрейчинг. Тобто ми тут працюємо над витяжінням м'язів, над мобільністю суглобів.
Силове тренування – це коли ми працюємо над м'язами, щоб м'язи були в тонусі. Кардіо – це коли ми працюємо над такі швидкі такі тренування під музику, де ми тренуємо серцево-судинну систему, витривалість, ну і, звісно, що спалюємо калорії. Отже, якщо вам хочеться все ж таки почати вже регулярно займатися і е, змінювати своє тіло на краще, е, запрошую вас в мій онлайн-клуб. Крім тренувань, ви отримаєте багато корисної інформації про харчування, про здоровий спосіб життя, е, зарядку для обличчя, зарядку для м'язів тазового дна, ранкові руханки, все-все абсолютно, що я застосовую в своєму житті, ви побачите на каналі <laughs> онлайн-клубу. Тому запрошую. Абонементи доступні по вартості, ви можете спробувати, якщо сподобається, продовжувати абонемент, як це роблять дівчата, які займаються регулярно вже декілька років. Тому запрошую, приходьте, будемо разом займатися. Вся інформація на екрані. Також запрошую підписатись на мій інстаграм. Там я розповідаю про своє особисте життя, познайомитись зі мною як з особистістю. Впевнена, що ми знайдемо спільну мову. І до зустрічі на наступних тренуваннях. Пока!